Як не перестати вірити в слова?
Ну, знати, що різні слова можуть мати одну різну ціну. Точніше, одне й те саме слово може мати різну ціну. І завжди про це пам'ятати. І якщо сьогодні е, там слово «любов» е, здається вам знеціненим, і ви хочете припинити в це вірити, то завтра все може докорінно змінитися, і ви можете повірити знову в любов і в значення цього слова. Я не вірю в цю історію, типу, давайте не будемо говорити слово «любов», щоб не девальвувати його значення. Ви так часто говорили про <clears throat> любов, що воно втратило, що слово втратило своє значення. Або не треба говорити про перемогу, тому що, ну, типу, яка перемога, про що ми говоримо? Та треба. Бо в той момент, коли ми перестаємо про щось говорити, от воно і починає зникати. І тому я вважаю, що треба говорити про перемогу. А чому ні? Інша там справа, що ми вкладаємо в зміст цього слова, але в той момент, коли ми самі відмовимося вірити в це слово, ми обнуляємо свої шанси її здобути. Це якби е, наші зараз там легко всім говорити незалежна, вільна Україна. А, а якби п'ятдесят, сімдесят, сто років тому люди сіли, сказали, ну яка незалежна Україна? Ну про що ви? Ну, хто, хто вірить в слово, в те, що словосполучення «незалежна Україна» може існувати? Давайте будемо об'єктивними, давайте будемо реалістами. Давайте припинимо про це говорити. Ну і все. От, от, в той, от якби це сталося, і не було б незалежної України. І ми б з вами, якщо б і робили зараз там це інтерв'ю чи подкаст, чи я не знаю, як це називається, ми б зараз сто відсотків говорили російською мовою. Просто сто. Тільки через те, що сто років тому, сімдесят років тому, п'ятдесят років тому, хтось би просто відмовився від слів «вільна Україна». Тому і зараз, якщо ви відмовитесь від слова «перемога України», від слів «перемога України», то не буде перемоги.
А що ви вкладаєте в цей термін, в це слово?
Перемога України сьогодні – це е, держава, незалежна, незалежна держава, в якій Росія не вирішує, якою їй бути, в якій самі українці вирішують, якими їм бути і якій цій країні бути. Це все філософія насправді, бо коли ми говоримо, ну, це фундаментально важливі речі, але е, насправді непроговорена частина слова «перемога», і чому всі від, відмовляються від, е, масово від цього терміну, тому що питання кордону. Да? Тобто, насправді, якщо тупо запитати, що таке перемога з точки зору кордону, то ось тут там всі і сипляться, і, і ніхто не хоче заходити в цю розмову. Краще так залишатися дипломатичним. І казати. От. А я вважаю, що е, навіть якщо що поразкою буде юридичне визнання втрати територій. Все, що не є юридичним визнанням, тобто є, може бути фактологічна тимчасова втрата територій, це, це може бути частиною перемоги за настання інших факторів. Але не треба, от, але в той момент, коли ми самі остаточно відмовимося від цієї землі, як суспільство, ось тоді це вже буде поразка. Але зупинитися десь на... Е, не, не повертати кордон там дев'яносто... Тобто я що я хочу сказати, щоб попро... я намагаюся просто просто це сформувати. У нас було сформульовано, що перемога – це кордон дев'яносто першого року. Але кордон дев'яносто першого року – це не є перемогою. Тому що Путін, він, якщо ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року, він не зупиниться. Він почне, збереться з силами і знову попре, знову порушить кордон дев'яносто першого року. Тому перемога України – це стан, в якому тільки українці вирішують, якими їм бути і яким, якою бути їхній країні. Ось тоді ми е, самі визначатимемо простори свого впливу і матимемо цю справжню, справжню незалежність.